Тепер я ось такі іду крокси.
Ну, хорошо.
Ось і
Зарядку, пожалуйста, яка у вас?
мокрий. Як ви? Ось. А! Так. Я вас всіх люблю. Ось. А зараз е, не тепло. Ось, ідемо. Ага. Ось. Зараз встретимось вже в магазині, мабуть. Нікого нема. В таку погоду навіть ми не, гу- не гуляємо обично. А зараз гуляємо.
Да, сейчас підемо собі.
Мама теж знімає, пташки не чирикають.
Купимо собі підемо крокси, да?
Зараз дощ іде.
Поливай. Ну, вже нема дощу.
Ну, це вже нема. Ось. Ага. Забула перевернути. Ми йдемо зараз по мосту. Улья, ой, мамо!
Я... А.
Заверни, будь ласка.
Давай заверну, вже доща нема.
Так.
Щас. Потримай.
Ось. А, а ти мій потримай.
Тримаєш, не урониш?
Не тримаю.
Тримай.
Не ороню. Ждемо.
Ждемо.
Ждемо маму. Мама, мама мія.
Мама, мама мія.
Ось. Мама теж знімає, ось. Я вас знімаю.
Так. Все, йдемо.
Ось. Так, ідемо.
А вона далі знімає все, да? Ти мене знімала, доць?
Так.
Ти молодець.
Так, мама, не зависай.
Сейчас.
Ух, треба прикрити. Ой. Ого, які красиві фіалки.
Ціла клумба.
Ого, дуже красиві вони. Їх так багато, мама теж знімає. Ось. Зараз будемо йти далі. Ось.
А ти що знімаєш, дочь?
Ось. Зараз так шумно. Ой, мій зонтик здуває в небо. А, я що? Ось щоб на вас не попадало, я ось так зроблю. Ось так. Зараз.
Що ти пересрав?
Ой.
Не чіпай!
Я зараз почіпала фонтан. Ось. Це, в мене даже палець.
А де ноготь? От- Отвалився один?
У Ульяни сьогодні накрасилась.
А, Причем э, на одном и том же самом на двух руках.
Стрелку накрасила, усе накрасила.
Понятно. А це в мене малий блогер. Дивіться, у неї є тепер свій телефон.
Ось.
І канал називається. Як твій канал називається?
Е, справа Мілани.
Справи? Справи Мілани. Ось, ділова колбаса.
Ось, накрасилась.
Справ дуже багато. Не встигає їх всіх робити.
Ось. І зараз було е, блістки собі на під очі, під очі накрасила, усе накрасила.
Ну, ми прийшли.
Ой. Стрелку намалювала собі.
Що це ти розкажеш?
Е,
Як твоя Ульяна намалювалася, да?
ось. Так.
Понакрашувалася. Все, що, все, що треба і не треба.
Уся. І волосся у неї червоне. Я реально потрогала. Я реально потрогала. Ладно, зараз йдемо в магазин. Один, два, три, чотири, п'ять. Зараз ми бу- зараз я буду вам показувати е, вірш. Один, два, три, чотири, китю грамоти учу, не читати, написати, а за мишками ганяти. Ось все. І один, два, три, чотири. Козі дзвони кавчіпи. Е, коза бігає, кричить, просить дзвоник відчепить. Ось такі ми, в мене віршики українські, я знаю. Ну, не віршика, а считалочка. Там фонтанчик лється маленький. Ось. Зараз ми йдемо вибирати крокси.
Чуть не впали ви в мене. А, мама, якщо, е, якщо я вроню цей телефон їй, то мама мене дуже сильно наругає з цього телефону. Це, звісно, не ново, це мама. Е, так, а ну, мама його теж боїться воронить. Ця мама його вже сто раз роняла, вроняла дома. І не дома, і, і в лікарні, коли я боліла.